Я вас вітаю. У нас астрологічний прогноз на червень місяць для представників знаку зодіака Близнюки. Близнюки, до 22 червня Сонце знаходиться в вашому знаці, тобто у вас така є енергія для реалізації, для активних контактів, для торгівельних справ, для подорожей. Тобто використовуйте цей час з користю і реалізуйте всі свої якості, які вам притаманні стосовно спілкування, навчання, торгівлі і таке інше. В нас червень місяць доволі таки показовий, це як анонс в тих справах, які будуть мати відношення до влади, до контролю, до додаткових зобов'язань, до професійної діяльності. І близнюки, які народжені з 21 по 26 травня, вони відчуватимуть це в червні місяці найбільш з інших близнюків, тому що Сатурн і Нептун, він впливає на вас. Я не можу сказати, що це буде прям так дієво, як у овнів, але все ж таки ви можете відчувати. І якщо вам будуть пропонувати якісь додаткові можливості для заробітку, що вимагатиме відповідальності і додаткових взяття на себе зобов'язань, то слід цим скористатися. Також бажано, результативно будуть просуватися теми, пов'язані з владою та контролем. І близнюки, вони стають більш впливовими, більш комунікативними, в них з'являється багато зв'язків. І, звичайно, ви на протязі 2024 року ви вже могли це відчувати всі, тому що Юпітер знаходиться до 10 червня в вашому сузір'ї, і Юпітер, він все розширяє, розширяє контакти, розширяє знайомства, є вдача в торгівельних справах, тобто поїздках, мандрах, то цього було багато у представників вашого знаку. Особливо зараз, до 10 червня, це будуть відчувати люди, народжені з 16 червня по 20, 21 число. Тобто слід скористатися цими моментами, якось так пірнути в останній вагон потягу, що й просуватиме ваші інтереси щодо закордонних справ, щодо навчальних процесів, торгівельних процесів і таке інше. Також А люди, близнюки, які народжені з 10 по 20 червня, вони будуть відчувати таку енергійність, сміливість в просуванні своїх ідей, ділових якихось контактів, проєктів, тобто будуть використовувати всю свою енергію для пошуку потрібних зв'язків, інформації, справ, які будуть приносити прибуток. Також, що стосується зовнішності та любовно-романтичних пригод, теж буде спостерігатися така активність до 8 червня, а після 8 червня вже ці процеси всі уповільнюються, вони стають більш серйознішими. Тобто вам буде притаманне також якось зупинитися і подумати про те, що я зробила і що я зараз маю, який я результат маю стосовно того чи іншого. Стосується фінансів, стосунків, продукту, тим товару, над яким ви працювали. Так, і планета, ваш покровитель Меркурій, він відповідає за мандрівки, за торгівельні справи. Він в нас до 9 червня буде знаходитися у вашому знаці, що додає вам таку непосидючість, контактовність, ділові такі якості, які вам притаманні з самого народження. І 9 числа Меркурій, він переходить до знаку Рака. Тобто, знову ж таки, що процеси ці всі уповільнюються, захочеться, забажається якось попіклуватися про свою безпеку, про плани на майбутнє, протурбуватися про свою родину, полагодити родинні якісь зв'язки, поспілкуватися з родиною, з дітьми, а також можливі зустрічі з друзями, з якими ви раніше навчалися. І 11 червня в нас повний місяць буде на вашій осі, вона буде повний місяць заподіє ось Стрілець та Близнюки, тобто якась кульмінація у житті близнюків, які народжені з 10 по 12 червня.
Кульмінація в усіх цих в життєдіяльних процесах. Це може стосуватися переїзду, це може стосуватися навчальних процесів, закордонних справ, торгівельних справ. Якщо ви щось були націлені на те, щоб щось купити, придбати або продати, то після 11 червня вже буде якесь розуміння, до чого ви йдете і як, чим прикрашений, чим характеризований той чи інший процес. Люди, які зустрічають свої дні народження в ці дати, це теж такий буде знаковий життєвий рік. Тож, і 22 числа енергетика спілкування, легкості, кмітливості, навчань, вона переходить до спокою, до турботи, до таких життєвих радощів, більш до матеріального, до того, для чого я це роблю, з ким це я роблю і що я буду мати на виході. Я вам бажаю класного червня і до нових зустрічей у липні. Па-па!